Ну що, всім привіт, друзі! Нарешті ми будемо продовжувати проходити табс. Завершимо першу нашу кампанію, яку ми почали минулого разу. Зупинилися ми на лідяних лучниках. Також почнемо ще далі проходити е, пригоди. І на моменті, на якому, я думаю, ми зупинимося, будемо чекати наступної серії. Ну що, не забувайте про лайки, коментарі, а також про підписку. Поїхали! Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, що нам тут треба робити, хто в нас тут воює. Так, у нас три тисячі п'ятсот. Хорошо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І одного. Ага, кентавра не можу. Ну і одну балістику сюди поставимо. А ну, погнали. Хто в нас тут побідить? Натягуй давай свою оцю рогатку, сидиш тут. От ти диви. О, хорошо. Ну, я думаю, цей раунд ми з вами. Да, просрали. Хорошо. Давайте заново. М-м- Давайте один мінотавр. Поставимо щитоносців. І оцих типів. Ага, все. Ну, короче, я думаю, ми не побідимо такою командою. Ну, може Мінотавр, кстати, їм щось тут і зробить. Так, а ну, давай, боксер, хіряч його. Ні, Мінотавру, я думаю, зараз буде хана, да. Тих вже всіх завалили. Короче, заново. А, як же ж нам тут пройти, а ну? Два, три. Раз, два, три. А, мама, мам. Раз, два. Одна баллистика. Ну и давай. А, все. Ну и давай ты один. Так, а ну що у вас тут? Ну, сині щось ма... О, ні, цей раз хорошо. Давайте, лучники. Ну. Ні. Херня. Давайте заново. Одного Зевса і одного Мінотавра. А, тисяча шістсот. І на всі бабки цього. О. Зевс нормально розвалює. Так все так просто було.
Вот это да. Надо було просто Зевса поставить. Іди, я тебе поцілую, мій хороший. Муа. А если два Зевса? І восемь щитоносцев. Якийсь охотник у них там. А ну, Зевси, давайте. О, а ну, це може ще сработать. Два Зевса щас його навалять тут. Скільки в тебе там хп, ти, медведь? Давай, Зевс! Ну. Ну він лох! Вали лоха! Чи ти лох? Хто? Ах ти п'тюк! Хорошо, так не работает. М-м-м. Раз, два, раз, два, раз, два. Давайте лучника. Отут десь між лучників одного Зевса. І сюди вас. Ну, да. Лучників проти щитоносців, конечно, таке собі. Ну. Ну шо ти, вали його! Заморозьте пісюна. А, то він, наверное, не морозиться, це ж якийсь бос. Да? А, ви в мене не морозите, ви в мене цей зміями його хірячите, я так поняв. Да. Бессмысленно. Надо два Зевса на безопасное расстояние. И прямо сюда восемь щитоносцев, а ну. Щоб вони взяли весь удар на себе. А Зевси почали валити цього. Блін, в щит не кидайте. Ну він же защищений, на що ви в щит хірячите, придурки? Ну і... Хорошо. Все. Осталось два на два. два на одного, точнее. Давайте, ну ви за цього медведя вже. Скільки в тебе хп, ти, придурок, бляха. Медведій. Ура! Ой, ё-моё. Тут що у нас? А, тут вас уже три. Ну ладно, у мене раз, два. Два Зевса. Раз, два. Ага, один Мінотавр.
І отак ось ще сім щитоносців. Щоб розгатив це все. Погнали, давайте. Ну він. А, їх двоє, ну да, як мені двох їх завалить? Хм. Ну, два Зевса одного хірячать, окей. Ну їх ще двоє йде. Та ну ні, їх ще двоє, це не. Балістику ось отут. Зевса ми ставимо тут. По чотири лучника. І на ці всі бабки робимо вас і тебе. А ну давай. О. А, ну все, вони розвалили моїх лучників цих. Да, толку з цього нема. Бляха. А можна я вам в спину поставлю тут, щоб прийшов? А якщо ми отак зробимо, по-хитрому? Ну і що? Ні, ну, в принципі, да. Це возможно. І одного на центр, щоб він їх приманював всіх. Так, а ти ще підходиш, да? А, давай ми тебе делітнем. Одного на центр, одного сюди і одного сюди. А ну так ще щось возможно получиться. Поки цей в спину хіряче. Ну це хірово, що вони не уходять нікуди. Ну все, все, це підійшов, того щас завалять двоє. Надо більше між ними пространство сделать, а ну. Раз, два, і отак три. А ну. Щоб вони пі... Стоп, ні, даже не так. Ми зробимо. Раз, два. І отут ось три. Так, хорошо. Накидали. Ні, а так далеко так лучників не достають. Хорошо, раз. Два. Три. Так должно бути нормально. Вони трошки підходять. Прострелюють по лучникам. Во, лучники всіх розвалили. Хорошо. Ну, щитоносець то таке. Ммм, бідний Зевс, аж почорнів. А якщо ні, хорошо, далеко херня. Давайте один біля одного поставимо і одного лучника наперед.
Якщо вони втрьох, і ці втрьох приходять, ви все равно заходите сюди, б'єте. Правильно я ж понимаю? І в цих є можливість вас фігачить. А де Зевс другий? А, один вже Зевс подох. І другий Зевс подох. І третій Зевс подох. Близько немає смысла. Хорошо. Давай трошки побільше між ними розстояння. А, не тих поставив, боже, я думаю, що за... Ні, надо так, щоб Зевс себе не вирубив. Да ну, убирайся. Так, давай раз, раз, два, три. А ну. О, хорошо, Зевси себе не вирубають. Ну, Зевси вирубають цих. Підходь давай. Так, вони нормально закидують. Ну, того вже кокнули. Бистро вони втрьох кокнули того. Ну, ці медведі. Ведмеді, блін. Тобі нормально? Нормально тобі? А тобі? Хірячиться все. Ну як вас, б**, виграть? Ну ёб твою ж мать. Балістика їх просто должна, во, розкинуть. Тільки не тих розкинула. Ну теж непогано. Давай, балістика, заряджайте, заряджайте, хлопці. Хлопці, їбайте їх. О, мінус один. Тут Зевс сам на сам. А, тут Зевс уже мертвий, да? І ти вже мертвий, не живий? Та стрельніть йому в сраку. А, ця балістика вже все. Ця балістика вже все. Так, ти теж все. Не, він не вспіє. Ну, той вспіє мене гахнуть. Да. Ну хоча, да, в цьому щось є. Давай тогда. Раз, два, три, чотири. Отут ось ось Зевс. І ви. Щоб балістика целилась. Блін, мені надо, щоб балістика убрала сразу одного-двох оцих хрен зна куда. А так вони... А, вони вже одного гохнули. Давай, давай, не заряджай. Есть. О, все! Так просто!
Що ти там? Де-де-де-де-де? Во, полетел красиво. Ух ты. Летчик нереальный. Ёб твою ж дышла мать. Давай пробуй так. Раз, два, три. Попробуем. Зевса. На ці всі бабки вас. А, то есть цей уровень буде легше, чим минулий, да? Ого, тебе куди унесло? Що, все? А можна так, будь ласка, було минулий рівень зробити, а не останній?
Yeah.
I can love you.